Влада взялася наводити лад з собаками на підприємствах. Саме біля великих виробничих установ, автомобільних стоянок та гаражних кооперативів найчастіше збираються зграї безпритульних тварин. Їхня популяція неконтрольована, і це несе загрозу для пересічних івано-франківців. Деякі підприємці вже звертаються за допомогою до комунальників.
Уже е, є підприємства, які ми звернулись і просто в добровільному порядку показали їм, запропонували їм. І вони сказали: добре, ми наводимо порядок. От, будь ласка, нам залиште отих три собачки, вони наші, там охранник каже, що він їх годує, він їх там слідкує за ними. А всі решту можете забирати нашому підприємству. Ми забирали від десяти до двадцяти собак на підприємстві.
В новому рішенні виконавчого комітету на підприємствах міста для охорони території рекомендується утримувати не більше трьох тварин. Всіх інших комунальники будуть присипляти або ж поселять у притулок. Собаки, котрі будуть прикріплені за певними установами, матимуть щеплення від сказу та пройдуть стерилізацію. У кожної такої тварини буде власний паспорт.
Це є свого роду облік і контроль за життям і утриманням тварини. В тому паспорті відмічується фактично стан, клінічний стан тварини і е, процедури, які проводяться. Себто необхідні щеплення обов'язкові, дегельмінтизації, обробки.
Ще місяць влада усно закликатиме підприємців узаконити своїх тварин. Якщо вони не погодяться на нововведення, їх штрафуватиме інспекція з благоустрою. Таке стягнення може сягнути двох тисяч гривень.